Це просто був випадок. Тому що ми радили для пінних бань майстрам купувати в різних магазинах цераміди, кератин, диметикони. Вони почали їх купувати, і виявилося, що працює та вся хрінь абсолютно не так, як ті активи, які використовували ми. І пішов запит від майстрів, що ми хочемо використовувати саме ті активи, які у вас, ті, які протестовані хіміками, ті, які дійсно з якісної сировини. І ми е, зробили пробу тих активів, які нам приносили майстри. Ми просто в декількох магазинах зробили закупівлю, е, віддали на тестування, і знаєте, що виявилося? Всі ці активи, які там були, вони просто розбодяжені просто дистильованою водою. Це все бодяга. І тому нам довелось під запит майстрів народити бренд ngcosmetics. Ось так.